Ракетний удар, що завдали окупанти по Покровську двадцять четвертого червня, лишив життя п'яти місцевих мешканців. Ще п'ятдесят були поранені. Велика кількість мешканців приватного сектору лишилися без даху над головою та розумінням, що робити далі. Аби підтримати населення, до міста приїжджали благодійники та надавали усю необхідну допомогу. Сьогодні постраждалі отримали набори від волонтерів Червоного Хреста України.
Ну, сьогодні наша Покровська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста України прибула разом з волонтерами, щоб надати допомогу тим людям, які постраждали від обстрілу двадцять четвертого червня. На одне домогосподарство один набор. Це гігієна і миючі засоби.
Тамара Олексіївна в момент удару знаходилася вдома. Жінка і досі перебуває у легкому шоці.
Самі знаєте, всі вікна, по дванадцять вікон, всі випали. Та так будинок, е, ну як, ну я кажу вам, всі вікна повипали, дванадцять окон, всі на пол. Закинув мене племянник у кухню, що ж осколки по двору щось є.
Это и окно разбито, там то, что это заделали, ну как-то так. И там на крыше, ну не то, что дом новый, но а все равно последствия очень неприятные, конечно. Не совсем, что там, но все-таки. Конечно, это самое, сейчас такое время, вот я в институте работала, сейчас разбили, сейчас без работы, без всего, и здесь такое. Конечно, очень, и мы благодарны нашему государству, что так беспокоится, и всем остальным. Очень большое спасибо.
Зараз на мешканців чекають неабиякі фінансові витрати, тож гуманітарні набори дуже доречні і суттєво допоможуть зекономити бюджет.